Знакомтесь, пані прокурорша, яка пресує нашого військового. Да, госпожа прокурорша, почем нынче патріотизм? Чучундра.
Мені так було що я
Нас усіх вигнали із залу суду.
Ми мішаємо, ми просто дуже сильно мішаємо.
Ну, всіх людей вигнали з залу суду. Зараз ми, щас ми знімемо судді, як називають у нас. О. Потому що прокурорша просто, прокурорша просто всралася. От, ну що ми її тепер будемо робити знаменитою? Нам же ж популярності не жалко своєї. Прокоментуйте без матів.
У мене немає вообще no comment. Просто. Я вже нічому, я ж кажу, не дивуюся, але да, просто. Просто за, за багато років практики.
Ой,
Тупо у нас, у нас прокуратура, адвокат обвинувачених, да, і суд також. Та у нас суд захищає наркомана.
Вона бідненька чуть не заплакала. У неї такі очки були, що ось ось заплаче. Образили її дуже.
Вы знаете, когда э, Янукович был уже на грани как бы своего краха, да, вот, ну мы знали, то есть он думал, что все хорошо, но мы уже знали, что рано или поздно будет конец. И когда мне периодически говорили, что вот очередной его как бы ляп, да, куда же уже дальше мы катимся? Я говорю: ребята, это очень классно. Чем больше будет вот такого беспредела, тем быстрее будет разрешение этой проблемы. Поэтому это нормально. Нормально абсолютно все, что происходит. Как говорилось в классике, фильм э, «Формула любви», принц, вы поднялись на вершину лондонского дна. Нивелирование правосудия как такового.
Чи вже всі остальні закриті?
Вона сказала на всі.
На
Все. Вона сказала до кінця розгляду справи.
А мені як жінки можна якось так?
Нет, конечно.
Ні.
Обвинуваченого Мельниченка було переведено з слідчого ізолятора. Крім того, до управління поліції надійшла заява від обвинуваченої Мельниченка Юлії Сергіївни про те, що з травня місяця дві тисячі двадцять третього року невстановлені особи погрожують вбивством її з метою змусити до зміни покарання показів відносно обвинуваченого Біляцького та розпочати досудове розслідування. Прийняти рішення про здійснення кримінального провадження у закритому судовому засіданні впродовж усього обвинуваченого Мельниченка, що до нього надходять погрози щодо вбивства його життя, та враховуючи те, що один із обвинувачень є неповнолітнім, прошу впродовж всього розгляду даного кримінального провадження проводити у закритому судовому засіданні. А крім того, ще, ваша честь, попереднє судове засідання, де проводилось саме допит неповнолітнього, було викладено, знято без дозволу суду вільними слухачами та викладено в інтернет в мережу TikTok. Можу надати для ознайомлення свій мобільний телефон. Це також є порушення закону Кримінально-процесуального кодексу України. Це проводився допит щодо неповнолітнього.
Знаете что? Я уже за мной заскучила. Так что отпускай.
В першу чергу хочу подякувати за вашу підтримку і небайдужість, за те, що відбувся резонанс і люди побачили весь цинізм і підлість нашої влади, яка нахабно знущається над захисниками, що навіть не дає дозволу просто торкнутися військовому до дитини.
Адміністрації. Відійдіть, будь ласка. Я зараз викличу поліцію сюди.
Вона спілкується зі своїм захисником.
Вона
Все, доця, доця, не плач, доця, не плач, все.
Тому що вона не є учасником справи, вона не допитувалась там, вона не є учасником справи. А твоя дружина обвинувачена, і ти обвинувачена.
Хорошо, значить, ви будете обвинувачені.
Андрій Олександрович, я вас прошу, не звертайте, будь ласка.
Ви мені погрожуєте, шановний.
Та я не Київ засаджує за те, що я не робив, за те, що я геть вообще не до цього отношення не маю. Геть ніякого. Спасибо велике. Оскар, вам спасибо велике. Велике спасибо.
Ніхто там нічого не порушує, адвокат. Ну, якщо вас щось конкретно не устраивает, ну...
Да, мене не устраює, що, що ви спілкуєтесь поза процесом.
Ну, а що вас Так і що, що ми спілкуємося?
А, ну дитині нельзя було підійти до батька.
А дитині Ну, так а що так? А хто вам запрещав? Ви ж почали возмущатися. Ну, начав- ви лично почали возмущатися.
Я почав возмущатися, тому що ви даєте неправдиві покази, ви між собою радитесь.
Я Я говорю, ви вроді на базарі себе вроді не адвоката, бля, я не знаю, базарна бабка якась.
Як саме ви справите брехню, яку ви кажете.
Вроді ну нормальний мужик, бля, со сторони, а ведете себе вроді здрасте приїхав.
Я то нормальний, тільки ви не нормальні.
Так себе мужики не ведуть.
Сказав той, хто покази міняє.
Ну,
Та я хоч правильні покази даю.
які покази?
Всі правильні.
Ви попередньо дали одні покази, зараз інші, геть інші покази.
Які покази? Та всі там Та я можу- Я буду давати ті покази, які треба давати.
В матеріалах справи, за які ви підписували. А які поліція скаже з прокурором, такі ви будете.
Та яка поліція? Яка поліція?
Співробітництво – це жорстка штука.
Яке, яке співробітництво? Яке співробітництво?
Те саме співробітництво.
Яке? Ну що таке співробітництво?
Те, що не вітається в тих місцях, де ви знаходитесь.
Яке? Ну так що таке співробітництво, ви мені об'ясніть. Ви ж адвокат, ви ж ну, юридична особа, то об'ясніть.
Те, що у вас є угода зі слідством
Яка угода?
про те, що ви змінюєте покази.
За що мене взяли на роботу? Мене взяли на роботу офіційно, да, там, і все, я погнав работать там.
Фактично ви, да, фактично ви є агентом.
Ну що то, давайте мені форму, то давайте вже форму, то я погнав. Ну, що так виходить?
Фактично ви є агентом поліції.
В смислі, фактично я являюся агентом.
Ну, я можу це довести.
Що, агент нуль нуль... Ви що, передивилися агент нуль нуль сім или що? Я щось не можу понять.
Тільки ви нуль нуль шість.
Я... Ну, адвокат, я не знаю. Ви, якщо чесно, ну, вроді здравомислююча людина, но таку єресь несете, що прям, ну, дальше некуда. Ви ж вроді здравомислюючий мужик. Ну, а що ви себе так ведете, вроді я не знаю.
Дійсно, в Україні існують справедливі, неупереджені європейські суди. І я прошу, щоб ви постановили нове рішення, а саме звільнили з-під варти Біляцького або застосували до нього альтернативний захід у вигляді тримання на домашньому арешті у певну добу.
Дядя Вова Зеленський, а поможіть повернуть мого тату. Я дуже-дуже за ним сумую.
Я не люблю взагалі спекуляцію на, на тему патріотизму. То зараз прямо всі стали такими патріотами, поналіплювали собі вишиванок на машини. Їх вишиватники називають таких людей. Понятно, що антитерористична операція не може тривати рік. Понятно, що війна, війною її ніхто не називає. З якого приводу країна має мобілізувати людей на антитерористичну операцію? То не є терористи. То є давним-давно, давним-давно війна. Просто то є ідіотська ситуація зараз. Ужасно ідіотська ситуація. Я тому пояснення просто не можу знайти. За який хрен, вибачте, стільки народу загинуло? Я просто не розумію. Тому що ні один з тих, я писав такий лист до президентів, він буде в новому альбомі, вже на, на пісню я то все зробив. Я рахую, що ні один з, зі всіх президентів України і ні один з депутатів, які там були, які просиджували штани і крали в нас бабки, ні один не, не зробили нічого, ні грама, щоб тої війни не було. Вони собі живуть на інакшій планеті. І кожен новий, який приходить, доривається до тої кормушки, йому падає забрало на очі, і він перестає соображати і думає, ну ті то ідіоти, їх, знаєш, їх признали, що вони ідіоти, а мені повезе. І так.